Плануєте отримати Global Talent Visa в Digital Technology у Великій Британії? Ось перелік ключових документів, які вам знадобляться, і поради щодо їх підготовки. Почнемо з основного. Вам потрібен дійсний діючий закордонний паспорт, щоб підтвердити вашу особу та громадянство. Далі рекомендаційні листи або реферальні листи. Вам потрібно підготувати три листи від авторитетних експертів у вашій галузі. У них мають бути опис ваших досягнень, підтвердження вашого професіоналізму та лідерських якостей, оцінка вашого потенціалу у Великій Британії або в інших країнах світу. Не менш важливим є особиста заява. Напишіть, чому ви хочете працювати у Великій Британії, які маєте цілі та як будете розвивати свою сферу саме в цій країні як талановита особа. Ще один обов'язковий документ – це ваше резюме або C V. До трьох сторінок із чітким описом вашої освіти, досвіду роботи та ключових досягнень за останні п'ять років. Також знадобляться докази вашого професіоналізму. Підготуйте до десяти документів, які підтверджують ваші лідерські якості, інноваційні ідеї чи внесок у розвиток цифрових технологій. Якщо ж вам потрібна допомога з підготовкою документів, звертайтеся до мене в особисті повідомлення.